Новим міським головою Олександрії жителі міста обрали Степана Цапюка. Учора ввечері, двадцять дев'ятого жовтня, Олександрійська міська виборча комісія затвердила протокол про результати виборів Олександрійського міського голови. У виборах міського голови, згідно протоколу, взяло участь двадцять шість тисяч чотириста сорок два виборця. Це лише невелика кількість із сімдесяти тисяч вісімсот шістдесяти семи виборців, які були включені до списків виборців на виборчих дільницях Олександрії. тисяча шістнадцять бюлетенів була визнана недійсною. За кандидата на посаду міського голови Володимира Дожаника олександрійці віддали дві тисячі вісімсот сорок сім своїх голосів. Андрій Коломійцев одержав підтримку восьми тисяч чотириста вісімдесяти трьох виборців міста. За Ларису Лисюк проголосувало дві тисячі чотириста двадцять два олександрійця. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав Степан Цапюк – одинадцять тисяч шістсот сімдесят чотири голоса. Таким чином, всього лише одна шоста частина виборців міста своїми голосами вирішила, хто буде новим міським головою Олександрії.